Влада з народом, вирішила самооборона і почала прибирати паркан, що розділяє Верховну Раду та Маріїнський парк. Негайно демонтувати огорожу навколо парламенту. Таке доручення дав Олександр Турчинов, голова українського парламенту, щоб забезпечити вільний доступ громадян до території, прилеглої до будинку Верховної Ради України.
Це вже той період, коли все це є наша держава, коли все це наше майно. Воно буде переведено в державну власність, використано в більш потрібному місці.
Паркан з'явився за часів правління Віктора Януковича. Бійці самооборони стверджують, хто і за які кошти його зводив, невідомо.
Жодного документу, за які кошти він зводився, ким зводився, на балансі ніде не стоїть, його ніхто не обслуговує.
Своїми враженнями поділилися прості українці, кажуть, сьогодні для них дуже радісний день.
Но в основном это огромная надежда. Это такой шанс для страны, что, я не знаю, я такого шанса в истории не помню.
Символ нової України.
Я спеціально приїхала на цю подію, бо таке враження, що депутати відсторонилися, і ми, знаєте, через забор спілкуються з людьми.
Влада була ближче до народу і прислухалась до народу.
Отже, Майдан недаремно стояв 3 місяці, потроху стіна між владою та народом зникає. І, можливо, з часом уряд почне все більше і більше прислухатися до простих українців. Lana Mayakovskaya, Роман Крюков, «Соціальна країна».